Такси, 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 такси. Девушка, такси надо?
А скільки?
300.
Я ще не сказала, куди.
Ну, кажи.
Ну, в центр.
300.
Поехали.
Поехали, он мой Peugeot желтая.
Чому саме вас ми маємо взяти ведучою на наш канал?
Ну, мені мама завжди казала, що я маю бути звіздою.
Сдашь меню — будешь работать официантом. А поки будеш на подхвате.
Я?
Ти подзвониш мамі, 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 мамі. Ти подзвониш мамі, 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 мамі. Скажете кілька слів. Набери, набери, набери і почуй її сміх. Скажете кілька слів. Набери, набери, набери. Поважай своїх батьків. Скажете кілька слів. Підніми телефон. Мамі відстані кину фотки вечором. А як врожай ти на перон, що забажає тобі, подай життя, як сон. Невдячними, на жаль, бувають діти, і мами їх не можуть не любити, хочуть від проблем закрити. Нехай відпустила мама тебе, твоє життя дорослим стало тепер. Ти подзвониш мамі, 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 мамі. Ти подзвониш мамі, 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 мамі. Скажете кілька слів. Набери, набери, набери і почуй її сміх. Скажете кілька слів. Набери, набери, набери. Поважай своїх батьків. Скажете кілька слів. Для мами пап хоча б раз. Почути хочеться від тебе пару фраз. Себе звільни від суєти. Одних батьків на цьому світі маєш ти. Батьків своїх тобі треба любити, тому що ти улюблена дитина, недоспаних ночей причина. Нехай відпустила мама тебе, твоє життя дорослим стало те.
Алло.
Олічка, доцю, привіт, як ти? А чого ти трубку не береш?
Мам, чого ти мені названня? Я ж тобі казала, я зайнята.
Ну, так ви ще зайнята, да?
Ну да, я вообще-то становлюсь звездой.
Ну, ти ж бережи себе, доню.
Ой, все, давай, в мене нема на це время, пока.
Ти подзвониш мамі, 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 мамі. Ти подзвониш мамі, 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 мамі. Скажете кілька слів. Набери, набери, набери і почуй її сміх. Скажете кілька слів. Набери, набери, набери. Поважай своїх батьків. Скажете кілька слів. Ти подзвониш мамі, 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 мамі. Ти подзвониш мамі, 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 мамі. Скажете кілька слів.
Набери, набери, набери і почуй її сміх. Скажу декілька слів. Набери, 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 поважай своїх батьків. Скажу декілька слів.
Чому саме вас ми маємо взяти ведучою на наш канал?
Ну, мені мама завжди казала, що я стану зіркою.